Сьогодні ми з вами поговоримо про теорію Self в гештальт-підході. Модель Self, можу сказати, що була позичена у психо, психоаналізу по Фрейду. Хоча аналоги цієї моделі існують і в інших напрямках психології. Як ми всі знаємо, Self складається з трьох частин та виглядає у різних підходах по-різному. В психоаналізі по Фрейду це ід, суперего і его. У гештальт-підході це ід, personality і его. А також всі ми знаємо з вами транзакційний аналіз по Берну, і там він наголошує, що ці частини називаються дитина, дорослий та батьки. Тож терапевт вивчає та дивиться на свого клієнта через його особисте self. І терапевт старається аналізувати процеси, як у нього з бажаннями у клієнта, як клієнт приймає рішення, як обмежує себе у чомусь, які інтроекти, як реагує, ну і так далі. Self складається, я скажу, що з нашого дитинства нам пояснювали з самого, самого маленького віку, нам пояснювали, що фіксовані переконання та стійкі цінності – це ознаки сильного характеру. І, однак, з точки зору теорії Self, такий характер можна назвати негнучким та несхильним до змін. І відповідно до цього така людина буде достатньо зрозумілою, стабільною та дуже передбачуваною. Але через це вона не втратить, не втратить своїх, свою природність, і вона не втратить свою, так, як кажучи, спонтанність, а що в кінцевому підсумку дуже негативно може вплинути на її фізичне та психологічне самопочуття. І вона буде себе як придавати задля відповідальності створеному образу.
І я хочу науважити на тому, що зовні це може здаватися, що у такої людини все складається добре. І а, сім'я, гроші, а, всі, знаєте, всі атрибути дуже такого життя а, щасливого і глибокого. Та ця людина може потерпати від депресивних симптомів та відчуття безцілля. Ще я хочу сказати, що у той людини може проявлятися не тільки депресивні симптоми, а і панічні атаки, і різні обсесивні розлади також. Основною проблемою тут є, що людина не помічає, що вона а, змінюється, але при цьому намагається утримати себе в тих самих рамках, що й раніше. І а, вона в тому контексті вона не може змінювати своє життя. І важливою здатністю для людини є вміння помічати ці зміни у собі і адаптуватися до них, таким чином виявляючи своє творче пристосування. Трошки історії. Поняття self у гештальт введено Полом Гудманом, який визначає його як безперервний процес творчого пристосування людини до свого внутрішнього середовища та навколишнього світу. Self в гештальт-терапії не розглядається як фіксована стабільна цілісність, це не особистість, наприклад, відносно стабільна, а сукупність функцій, необхідних для здійснення творчого пристосування. Два слова про що таке творче пристосування. Це процес, який адаптує до змінюючихся обставин, в якому враховуються всі бажання, потреби і вважаючи і беречи до уваги і оточуюче середовище. Спочатку з'являється якесь бажання, потім це бажання проходить через якийсь фільтр нашого особистого досвіду, і через цей досвід ми приймаємо ті чи інші рішення, йти чи не йти на контакт з нашими бажаннями.
А, І тут е, я хочу сказати, що за цей процес відповідають е, три наступні, е, е, три наступні функції. І е, е, одна з цих функцій є а, функція ід. А, Ця функція по- е, проявляється через а, відчуття, почуття та емоції. Усі наші бажання, імпульси, потреби, вони виникають саме а, звідти. І ід містить в собі м, таку, знаєте, а, дуже натуральну а, м, енергію, а, я б сказала, навіть е, якусь, а, м, якусь енергію, яка не має розділення і на добрі та погані бажання, чи а, немає якісь полярності. Та є просто конста- констатація того факту, що людина хоче, а, знаєте, як відкрите джерело життя для себе. А, Приклад порушення цієї функції – це людина, яка помічає, не, не, не помічає власних відчуттів а, та а, бажань. І зазвичай така людина, ам, а, вона дуже сильно спирається на свій а, інтелект, на свій дуже логічний склад характеру, на раціоналізм, а, але м, немає, ем, але, знаєте, вона не має е, достатній рівень контакту зі своїми потребами і живе в основному як автоматично, наче виконуючи якусь е, спеціальну програму. А друга наша функція personality. А ця функція – це те, що людина про себе знає. Тобто це те, що вона думає про себе, це її образ себе, це функція безпосередньо пов'язана з досвідом і тим, як людина його усвоювала. А, і м, як, як вона його перетворювала во власний ем, і структурувала а, та, буду, та будувала цю взаємодію. А, наприклад, а, ця людина, ця функція personality, вона відповідальна за такі важливі питання, як хто я чи який я є. Приклад порушення цієї функції – це коли людина є, м, коли в людини є певний досвід або навичка, але в подібний момент вона якби, а, знаєте, не знає, що робити. А це часто можна зустріти на екзаменах, чи коли людина робить якусь, робить якусь відповідальну е, справу, і вона наче забуває оті всі процеси, як вона готувалася, що вона робила, е, і отримавши той, е, знаєте, білет у руки на екзамені, вона просто не, не здатна згадати. А, і іншими словами, це сталося порушення контакту з власним досвідом у людини.
Наступна у нас функція его. Ця функція, яка визначає вибір людини. І вона відповідає за те, чому людина віддасть перевагу, виходячи з впливу з функцій ід, тобто наших бажань, потреб, енергії, та personality, нашого досвіду, установ і цінностей. За допомогою функції его людина приймає рішення щодо того, як вона буде контактувати з навколишнім середовищем і йти на контакт. Приклад порушення функції его – це неспроможність, знаєте, опинитися, зробити вибір і опинитися в такій ситуації, де їй потрібно вибрати одну з двох чи більше альтернатив. І вона буде не начебто той впертий осел залишатися на місці, замирає і так і не рішить, що їй робити взагалі. Також від себе я хочу додати, що важливо зрозуміти, що розподіл на ці функції – це дуже умовно і немає таких частин мозку, де вони концентровано скупчені. Але цей розподіл зручний для розуміння того, як ми відчуваємо і як ми структуруємо наш досвід та приймаємо наші рішення у цьому житті. А тут я хочу з вами трошки погратися, і а, я хочу а, привести такий приклад. А, це не, мій, не моя власна розробка, я це знайшла в інтернеті, та мені дуже, мене дуже зацікавила ця картинка і ця метафора. А, я хочу сказати і спитати вам, що спочатку сказати, що я, я б хотіла, щоб ми краще запам'ятали у такий спосіб наглядний. Це образ, да, упряжка з конями, кучером та візком. І як ви вважаєте, що з цього є прототипом функції ід?
Конячка.
Мабуть, кінь.
Ще раз?
Поні. Поні.
Коні.
Коні.
Поні.
Так, звісно, ід – це конь. І тварина, яка, в якої багато енергії, яка, знаєте, відчуває таку потужну силу. І, ну, коротше кажучи, який ід, такі коні, знаєте. <laughs> І personality – це, як ви можете здогадатися, віз. А за цей віз, ну, це віз, знаєте, як все те, що в нас, наш досвід, наше добро, наше барахло, все, все, що там моє, чи, і чуже там теж. І там все лежить у, у тому візку, і ми його за собою возимо. А, і також Кучер – це его, визначає, як їхати, куди їхати, з якою швидкістю, керує енергією і розподіляє завдання тим функціям. Не буду довго я тут застрягати. Я хотіла, спочатку я дуже хотіла подовше звернути увагу на цю, на ці, на цей слайд патології Self, бо в мене тут досі є питання, коли я, коли я знаходила інформацію, я знаходила багато джерел, в яких дуже по-різному описуються ці патології і дуже по-різному вони називаються, і навіть їх кількість дуже різна. Для себе я виділила основні два, як наші тренери нам теж казали, що це психоз. Психоз, він пов'язаний з порушеннями функції ід і особистості, які включаються саме на початку та наприкінцю циклу контакту, тобто це попередній контакт та асиміляція контакту, вона неможлива. І коли ця асиміляція неважлива, неможлива, з'являється психоз. І також друге дуже серйозна, серйозне таке порушення – це невроз, який пов'язаний з функцією его. І коли, коли відбувається ця втрата функції его, цього порожнього місця прагнуть різні явища, які по-своєму є якимись феноменами цього кордону та контакту. Завдання функції его – забезпечити встановлення кордону між організмом та навколишнім середовищем. Явлення, які ми розглядаємо, можуть бути здоровими явищами, проте вони пов'язані з втратою функції его у той чи інший спосіб. Також хочу наголосити на те, що деякі автори дають інші головні механізми та головні механізми проривання контакту. Я приводжу всі сім, з якими ми працюємо. Це злиття, інтроекція, проекція, ретрофлексія, еготізм. Що ще забула, нагадайте мені, бо я тут написала таке інше, може хтось ще щось помне, пам'ятає, вибачте.
Дефлексія.
Так, дякую. І дефлексія. А, трошки я не буду багато на цю тему розмовляти, бо а, з порушеннями функції его, як я казала, багато що зв'язано, і на моєму особистому опиту праці теж. А в мене тут, мабуть, така теж зацікавлена позиція зараз, бо не все до кінця ясно мені. А також хочу поділитися з вами, що почитати, що подивитись. Якщо кому цікаво, я можу це збросити в лічку. Та від себе хочу наголошити, що завжди гарна ідея звертатися до перводжерел, або деякі автори інтерпретують це дуже у різний спосіб, і навіть і інколи навіть у протилежний. А, ну, і я думаю, що я вже а, буду заканчувати. Дякую всім за увагу і все. <laughs>
Дякую. Є питання у слухачів?
А, да, хотілося б трошки більше про порушення, а, в яких формах вони можуть проявлятися, як їх, не знаю, побачити у клієнта.
Ага. А, так, у клієнта...
Та там на слайді ще, ще, ще були якісь, про які ти нічого не сказала, хотілося б трошки, хоч трошки про них почути.
Мені теж цікаво, да, про порушення.
Так, були ще на моєму слайді, був суперактивний ід, буває порушення, його не було на моєму слайді, та я це теж пам'ятаю, я про нього читала. А цей суперактивний ід, він, знаєте, коли пацієнта як затоплює бажаннями, тобто він хоче все, хоче щось таке дуже, дуже, ну, найасоціальніше, я б сказала. Тобто його кудись там кидає в різні боки, він якось не може це досить гарно контролювати. А ще мертвий ід ми можемо наголосити, це коли, як на нашому прикладі, це мертві коні, так? Тобто вони дохлі, <laughs> нема ні енергії, ні жодних бажань, і якось так, знаєте, у цьому стані навіть, ну, цей стан пов'язаний з психозами, як я наголошувала раніше, і у цьому стані навіть деякі люди, вони не, не приділяють достатню увагу, навіть холодно їм чи жарко, вони можуть вийти без одягу на вулицю в мінус тридцять і не відчувати цього. Та, також є хибне его, а це, як знаєте, як жити чужим життям. Тобто батьки мені сказали, ти будеш космонавтом, і я кажу, так, а вже ж я буду космонавтом.
І отака, знаєте, я б сказала, фраза не бути, а виглядати, так? І ці клієнти, вони ще дуже бояться якось розкриття, відчуття, знаєте, що щось розкриється, вони як нарцистичне відхилення особистості буває з таким ось ем, страхом, що всі дізнаються, хто я насправді, і, знаєте, такий постійний притриманий страх. Також, ну, порушення функції его – це клієнт сам не може вибрати, так? Він робить, як усі. Він не може відчувати свої бажання, він повний, напічканий інтроектами, він каже, що якісь, знаєте, такі фрази завчені, тобто він там грошей багато не буває, там, я не знаю, ну це, це в гарну сторону, та в погану сторону, там якісь такі інтроекти, які навіть звучать як, знаєте, якісь приказки. І людина настільки їм нашпигована оцими інтроектами, що вона не може, вона не може зрозуміти, як, що, куди їй йти, як їй жити, і а, це не дуже весела ситуація.